Привіт, ви на каналі Miss Mila. І сьогодні ми будемо відкривати касовий апарат. Ось, він рожевий. Зараз я його буду відкривати. Ось така від нього коробка.
І з чого він складається? Що там є?
Тут є такий шкафчик для грошей.
О, так. Ну, там гроші такі. Іграшкові. Не справжні.
Тут є вага,
А вона працює? Покажи. Ого, і там щось намальовано на тих кнопочках.
яєчка, курочка, м'яско, молочко, рибка, яблучко, пампушка, кукурудз і консерви.
Ясно. І ще, напевно, є оця трубочка. Це що таке червоне?
То пробивати.
Як це? Це називається сканер, напевно, так? Ну, прямо як справжня каса.
У мене є ще овочі з фруктами,
Ну, ось так вони пригодилися для того, щоб гратися у справжньому магазині.
твердий сир, творог, молоко і масло,
Молочні продукти, тобто.
перець, морква, огірок, кукуруз, ще кукуруз, банан, виноград, чесник, яблуко, банан, огірок, овочі і фрукти, цибулька, мандарин,
Тобто разом це називається фрукти. Ну, зараз якраз зима. Дуже корисно вживати вітамінчики.
капуста, кавун, ще кавун, ананас, кабачок,
Баклажани. Це червоне яблуко.
яблуко, груша, лимон і грибочок.
О!
Ну, такий кошик.
Ну що ж, пограємося? Ти хто будеш?
Я продавець.
Продавець. І що ти дала мені? Кошик. І я приходжу до тебе в магазин. Е, доброго дня, пані продавець.
Добрий день.
Е, можна у вас купити дещо? А то холодильник зовсім порожній. Е, ну, найперше мені потрібно молочні продукти. Що у вас є?
Молоко.
Е, будь ласка. Угу. Ну, воно у вас на вагу чи просто сканером ви його пробиваєте?
Скан.
Так.
Так. Давайте мені, будь ласка, молоко, а також мені потрібний ще е, творожок. Так. Можливо, налисничків напечемо. Дуже добре, дякую вам дуже. Так, ще мені масло, будь ласка, і твердий сир. Угу. Так, дякую. Дякую. Ну, прошу, я буду розраховуватися карточкою такою приватбанківською. У мене готівки немає. Так, дуже дякую. Е, до побачення. Можливо, сьогодні ще прийду. Зараз побіжу, подивлюся, що мені там ще потрібно. Ой, е, вибачте, я вже повернулася. Е, мені ще тут потрібно і овочі, і фрукти, ну зовсім порожній холодильник. Е, зважте мені, будь ласка, перець червоний. У вас є? Так. Угу. Угу.
Десять гривень.
Добре, дякую. десять гривень. Так, ще, ще мені треба зелена цибулька. У вас є цибуля порей? Так, для салатику, напевно, щось якесь придумаємо. Угу, дякую.
Десять.
Так, ще тут потрібно кукурудза.
Почищено
Так, а, почищена нехай буде вже кукурудза. Так, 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 так. Ну і грибочки, напевно, потрібні.
десять. Я лише один.
Добре, вистачить для салату. Він величезний грибочок. Вистачить, я думаю. Угу. Ну, можливо, по тридцять вісім, напевно, що.
Десять і десять.
Так, а тепер ще, будь ласка, зважте мені фрукти. Е, ну, я думаю, виноград червоний.
Десять.
Угу, добре. Так, мандаринку. Угу. Яблучко. Добре. Червоне яблучко, будь ласка. І банан. Угу. І бананчик. Так. Добре, прошу, розрахуюся. І ще подумаю, можливо, ще щось купити. Так, дякую. Ну, все, я пішла додому. Віднесу продукти, а то не знаю, чи донесу, бо так багато, бо цілий кошик. Накупили ми продуктів, зараз щось будемо готувати. Все, до побачення!
Папа, ви були на каналі Miss Mila. Па-па!